Так, ну так, я включила.
Не воно було за кадром попався.
Угу.
Так. Три, два, один.
Три, два, один. Всім привіт!
Всім привіт!
Це Б Ф Ф СО.
Це Б, Ф, Ф. Да. І сьогодні в нас відео попробуй не засміятися.
Ми вже сміємося.
Для нас це буде дуже важкий челендж, бо ми дуже смі...
Любимо сміятися.
Ми можемо сміятися з пальця.
<laughs> Або з потолка.
Все, починаємо. Так.
Відсміємося, поки можемо. <laughs> Ми постараємось прилічно сміятися, але не обіцяємо.
Перше відео. Перше відео.
Майонез, холодное какао. Кошка, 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 молоко, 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 какао, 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 чайна, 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 сахар, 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 наливаем, наливаем, открываем, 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 опять открываем, насыпаем, насыпаем, размешиваем вот это вот все.
Відкриваємо двері без ключа.
Размешиваем уже сколько вставляем, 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 закрываем, закрываем. Чаечек. Пробуем эту вилку. Получилось ужасно, но рекомендую.
Все, ми на першому раунді не засміялися, це, це було сложно.
Ну, не знаю, я взагалі не сміялася, а от Даша не знаю, може там десь підсміялася.
Друге відео. Другий челендж був сложний.
Ну, такий, для мене лайтовенький.
Ну, хоч подивіться.
ен кей.
Вот.
Вам дзвони ен кей такий.
Так, дальше, третє відео. Мені кажется, це відео за п'ять минут.
Ладно, все.
Слава России!
Ну таке, я третій, зараз четвертий.
Це який вже раунд? Третій. На третьому ми теж не сміялись.
Скільки у нас раундів? П'ять?
Шість.
Шість?
Фух, следующий відео.
Ну, третій такий, знаєте, баба там відлупашила його.
А давай, короче, що ми знімемо? Я відео запишу. Що ми десь підемо на інше і, і ми просимо підписатись і лайкати наше відео.
Так, все, знімай.
Дивіться далі. Типа, поняла? Зробимо так. Ем, четвертий раунд.
Ну, таке. Ну, це був четвертий раунд, і я взагалі не засміялась, мені взагалі.
Ми теж не засміялися.
Ну, п'яте ми теж не
Я не знаю, чого, коли ми сидимо просто дивимось любе відео, ми можемо заржати, а зараз мені тупо не смішно вообще.
сміялися. Так, о.
Останній раунд. Давай.
Мне нужно так громко смеяться, а то Не нужно.
Ну таке, я ні з якого ще не засміялась, тільки з третього.
Це продовження. Ми вже знімаємо це на другий день, бо ми не встигли досняти, бо нам стало лінь.
Ну, перший. Кстати, привіт, лошок. Не обращайте внимания, ми... Дуже смішно було.
Восьме. Зараз буде восьме.
Ну, таке.
Це було трошечки смішно. Тебе все?
Ні. Ні.
Ем...
Ти зараз.
Дев'яте.
Я не знаю, що мені, коли ми сидимо і знімаємо відео, не смішно. Все, можна.
М-м, що ні? Що за сміх? Коли я тебе налякала, помниш мій сміх був?
Угу. А мій вбити тебе.
Ем, десяте.
Останнє.
Да?
Там не чотири слова було.
Все. І ви були на каналі Б Ф Ф Да.
Б, Ф, Ф, SoDa. І чекайте на нових відео.
Ставте лайки.
Якщо вам не подобається, то дивіться невдалі дублі. Там веселіше.
Не далі
Вдалі дублі!
Не можна було за кадром.
Або з потолка. Ви були прокляті всі.
Ти чого така одета?
Три відео.
Історія повторяється. І тут.
Як от ти реально думаєш, що нам зараз стукає? Коротше, у нас таке тільки що.
Ти дуже подивимося.
У нас тут дай розказати. А я казала!
двісті рублів.
Гривень! Ой.
Ні.
Боже, що за волосня?
Ну, спитайся себе.
Себе це твої мами.
Якої мої мами? Ти коля?
Вони чорні!
Ігор.
Зараз Д Н К буде.
Д Н К.
Добрий день, студія.
Відсміємося опять.
Підписуйтесь.
Все, все, все.
Підписуйтесь. Давай.
Віталій.
Давай.